другого вересня вступники, які ще нещодавно називалися абітурієнтами, стали офіційними першокурсниками. Попри щоденні виклики воєнного часу, освітяни ка де пе у запевняють, робитимуть усе, аби навчання студентів було гнучким, різноманітним і цікавим.
Ми набрали понад шістсот абітурієнтів, студентів на перший курс на бакалаврат, це доволі непогано. Із них більше половини, приблизно шістдесят відсотків це за держзамовленням, навчання на бюджеті, тому що традиційно у Криворізькому державному педагогічному університеті велика кількість бюджетних місць на різні спеціальності, що стосуються ланок освіти. Освіта у нас передбачена, ми готуємо фахівців в галузі освіти для всіх ланок: дошкільна освіта, початкова освіта, середня освіта і вища освіта, тому ще триває вступ до, в аспірантуру, тому що на третьому рівні доктора філософії якраз ми готуємо майбутніх викладачів вищої школи, майбутніх викладачів університетів. Також позитивна є набір на рівень магістра. Понад триста студентів, близько чотириста студентів стали у нас студентами магістратури.
За підсумками цьогорічної вступної кампанії, у топі найбажаніших спеціальностей серед абітурієнтів на чільному місці залишаються соціально-гуманітарні науки.
Як завжди, дуже високий попит на таку спеціальність, як психологія, також, наприклад, така спеціальність, як філологія, іноземні мови, вони користуються таким суттєвим попитом. Кожен рік, і ми бачимо, в принципі, на одному тому ж рівні, наприклад, такі спеціальності, як українська мова і література. Тобто і тут у нас набір один із більших в Україні. Тобто держзамовлення у нас таке навіть більше, ніж там в Одесі, в київських університетах. Тобто ми на держзамовлення у нас, ну, майже п'ятдесят місць, це доволі багато. Тут ми входимо в трійку університетів педагогічних взагалі в Україні, які здійснюють підготовку. Тобто от такий гуманітарний напрямок ми бачимо, от до нього більш зараз, вже це останні там декілька, можна сказати, років, десятиліття, ми бачимо, що більше студенти охоче йдуть на от такі напрямки соціально-гуманітарного циклу.
Враховуючи безпекові умови, навчання у ка де пе у проходитиме в змішаному, аудиторно-дистанційному або дистанційно-аудиторному форматі.
Це означає, що практично всі теоретичні курси, теоретичні дисципліни здійснюються за допомогою віддаленого доступу, платформа Zoom і також платформа Moodle у нас є в університеті, така єдина платформа. І це, ці заняття відбуваються згідно з розкладом в режимі онлайн, тобто викладачі безпосередньо згідно з розкладом ведуть лекції, проводять семінарські заняття, і студенти активно долучаються і М, В принципі, ми бачимо тут непогані результати. І, звісно, е, певні види навчальної діяльності, е, такі як лабораторні заняття, практичні заняття, за- на певних спеціальностях заняття е, спеціальні та- таких фахів, як, наприклад, фізична культура, хореографія, образотворче мистецтво, музика, то, звісно, ми в невеликих групах компактно за окремим розкладом, е, з виконанням всіх безпекових у- умов щодо використання укриття, е, дотримання м, повітряної тривоги можливої, проводимо в аудиторії і також даємо, даємо студентів всі-всі необхідні е, знання.
Тим часом набір до ка де пе у триває. Бажаючі навчатися у виші за контрактом, можуть подавати документи до тридцять першого жовтня. Юлія Вєтряк, Олексій Васильченко. Цей день.